У Чернівцях попрощалися із загиблим на сході волонтером Романом Шлюсаром. Буковинські захисники розповіли про своє перебування у зоні АТО. Резиденцію Святого Миколая хочуть перевести в комунальну власність. Новий тиждень розпочався, яким був перший його день, а також вихідні, вже готові розповісти вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінта і доброго вечора. Їхав на схід, аби влаштувати новорічне свято захисникам та дітям-сиротам, які перебувають на території, де проводиться АТО. Втім, сталося не так, як гадалося. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня на Луганщині загинув буковинський волонтер Роман Шлюсар. Провести в останню путь чоловіка до церкви Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія прийшло понад двісті краян.
На небесах опинився ще один янгол, кажуть у Чернівцях. У ніч на Миколая під Лисичанськом на гранаті підірвався буковинський волонтер Роман Шлюсар. Туди він поїхав, аби відвести передноворічні подарунки нашим захисникам. Втім, додому повернувся уже у труні.
Він надзвичайно беріг всіх своїх близьких і навіть нікому не зізнався, що він їде далеко на схід. Ми всі вірили, що він їде просто до Києва. Але він їхав з доброю місією, він їхав відвести подаруночки дітям.
І місію свою Роман виконав, встиг передати частину гуманітарного вантажу.
Ми були в Слов'янську, були у дитячому будинку, були у наших хлопців чернівецьких, які там дислокуються. Привезли подарунки, солодощі, миколайчики.
З Чернівців на схід поїхали троє волонтерів – Роман та дві жінки. Тамара Шевчук – одна з них. Каже, трагедія трапилася за кілометр від кордону з країною окупанта на тридцять першому блокпості. Саме там благодійники зупинилися на нічліг. В якусь мить, всього на п'ятнадцять хвилин, жінки втратили з поля зору свого водія. І ця мить стала фатальною.
Ми були постійно разом, ми не відходили один від другого. Що сталося? Тільки Бог знає. Ми не знаємо, що сталося. Це було якийсь вибух і, ну, не знаю.
Благодійники розповідають, побували в самому пеклі передової, де постріли не стихали ні на мить. Втім, біди не віщувало ніщо. Волонтер Євгенія Ващук пригадує, коли востаннє бачила загиблого. Це був час після вечері. Планувалася поїздка на не менш небезпечний блокпост. А Роман мав визначити час виїзду та обрати дорогу, якою вони поїдуть.
Він подивився, промовчав, ну ми, ну, ну Ром, ну що будемо робити? Він, ну все одно ж ночі не поїдемо, бо не можна ночі рухатись. І він після цього просто встав і вийшов. І вже через буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин прийшли, сказали, що Романа везуть в лікарню. А пізніше вже сказали, що до лікарні не доїхав.
Він попав на розтяжку з нашими бійцями вісімдесятки. От попали вони на розтяжку, підірвались. І мені півгодини після того зателефонували, поставили мене на відомо, що така трагедія насталася. От.
Іван Храпко і доставив тіло загиблого додому. Вважає волонтерів янголами-охоронцями солдатів, які завжди дбають про них. Тому, дізнавшись про трагедію, не зміг залишитися осторонь. Проте зі сходу командир привіз два вантажі двісті.
Загинувший боєць е, частини вісімдесятої нашої частини, він сам родом зі Львову. Я доставив його також туди, у Львів частину. От, і після того ми приїхали сюди, доставив Романа сюди.
Максим та Олег – двоє маленьких хлопчиків, які нині залишилися сиротами. Не стримують відчаю і рідні загиблого. Кажуть, Роман давно рвався на схід. Він був людиною з великим серцем, завжди опікувався іншими.
Щасливий їхав, що він їде добру місію робити, просто щасливий. Я кажу, мамочко, все буде добре, тим дітям також треба свята. Вони не винуваті, що вони там страдають, а ми тут все-таки живемо під мирним небом поки що.
Заупокійна літургія відбулася у церкві Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія. В останню дорогу провести волонтера прийшли всі небайдужі чернівчани. Заспівавши гімн України та віддавши останню честь загиблому, вони проскандували. Поховали волонтера на центральному кладовищі Чернівців. Він поповнив лави героїв на Алеї Слави. Світла та вічна пам'ять хоробрим серцям. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Щасливі, бо живі. Дні, проведені на лінії вогню, назавжди залишаться в пам'яті молодих хлопців, адже війна докорінно змінила їхні світогляди. Чернівчани Сергій Козак та Ілля Дроздюк – справжні герої. Вони ціною свого життя відстоювали свободу нашої держави. Після важких поранень на Сході вони майже сім місяців лікувалися в головному військовому госпіталі Києва, а днями повернулися на батьківщину. Бо впевнені, рідні стіни допоможуть швидше реабілітуватися і стати на ноги.
Вони ніяковіють, коли їх називають героями, скромно і без пафосу розповідають про життя на фронті. Сергій Козак – доброволець, пригадує, як прийшов у військкомат, аби отримати мобілізаційного листа. Документ хлопець одержав і вказівку чекати.
Ще все працює по радянській старій системі, тобто вони замість того, щоб призивати того, кого куди потрібно, скажімо, по професіям, військовим і всьому остальному, їм дали заказ там на тридцять-сорок чоловік, і їм все одно, хто де служив, як служив, які навики має. Їм головне забити дирки і відчитатися, що вони зробили свою роботу. Все. Хоча роботи, в принципі, вони ніякої толком і не робили.
Каже, ніколи не думав, що буде чекати звістки з військкомату та відповіді, поїде на схід чи ні. Через тиждень очікування взяв ситуацію в свої руки.
Зробив дзвінок командування В Д В, Після чого вони перезвонили в військкомат і все ж пішло своїм чередом.
На схід поїхав у квітні, а в ніч з двадцять другого на двадцять третє червня дорогою зі Слов'янська їхній Б Т Р потрапив у засідку у селі Долині Донецької області. Снаряд терористів пробив броню і поранив хлопця.
Цей ж один постріл, він зачепило мою ногу і так же само зачепило ногу водія, так як ми були вдвоєм спереді. У нього трошки важче, бо поранення у нього пройшло вище набагато, і його ногу не, не змогли врятувати.
Він втратив ліву ногу, але продовжував віддавати команди солдатам. Нижню кінцівку вдалося врятувати хірургові земляку, який перебував у відрядженні в Харкові.
Він мені в кінці зізнався, що ніяких надій на те, що нога буде жити чи ще щось, це не, не було. Ми ризикнули попробувати, і вийшло.
Наразі Сергій перебуває у відпустці. Нещодавно став на ногу, але вже через місяць його чекають наступні операції, як і двадцятип'ятирічного чернівчанина Іллю Дроздюка, який був поранений під Червоним Лиманом, що на Донеччині. Снайперська куля пройшла наскрізь через шию хлопця.
Просто відчув, що важко дихати і все. Болі не чувствую, шок, страх. Ну, в таких випадках. Побачив товариша завчасно. Не розгубився, надав першу допомогу.
Він народився у сорочці, бо куля не зачепила артерію. Вдалі операції, період реабілітації та підтримка рідних – те, що вселяло надію на видужання. Ще два місяці тому Ілля не міг говорити. Нині його стан покращився. А далі на нього чекає кількамісячне лікування у київському шпиталі. Вони соромляться, коли їх називають героями. Про них можна говорити безкінечно, але варто зазирнути в їхні очі. І там все написано. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чернівці – одне з небагатьох визначених пілотних українських міст, яке отримало унікальну можливість взяти участь у проєкті «Синергія в дії», фінансованого посольством Великої Британії, і мета якого – об'єднати зусилля міської влади, бізнесу, громадськості та преси, аби у дискусійному форматі спільно вирішувати проблеми євроінтеграції. Зокрема, у Чернівцях обговорили використання можливостей, які надає угода про асоціацію України з Є С, пошук партнерів за кордоном, перехід на міжнародні стандарти, сертифікацію продукції.
Створення зони вільної торгівлі і це секторальне співробітництво. Якраз питання створення зони вільної торгівлі для, в першу чергу, малого і середнього бізнесу. Тут величезні, як то кажуть, перспективи, оскільки зона вільної торгівлі, вона передбачає отримання доступу до європейських ринків, отримання доступу до європейського ринку капіталів.
Проект реалізовуватиметься до кінця цього року.
Далі про те, чому Святий Миколай може залишитися без даху над головою, та про кращі роботи тридцять третьої виставки «Буковинський розмай». Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
За минулу добу загиблих і поранених серед українських військових на сході немає. Проте зафіксовано окремі випадки порушення режиму тиші з боку терористів. Найбільшу кількість сутичок зафіксовано біля Донецького аеропорту. Терористи здійснили дев'ять збройних провокацій та одну атаку із застосуванням гранатометів, снайперської і стрілецької зброї. Українські військові напад відбили.
В районі Бахмутівської траси терористи обстріляли з артилерії та мінометів позиції українських сил в районі селища Фрунзе, з мінометів неподалік селища Кримське і з Б М П неподалік селища міського типу Слов'яносербськ Луганської області.
За даними розвідки, тривають випадки дезертирства у лавах бандформувань. Так, в населеному пункті Широкіне десять місцевих бойовиків покинули позиції через невиплату грошового забезпечення. Мобілізація в наступному році пройде в три етапи і триватиме з січня по серпень, повідомив голова ер ен бе о Олександр Турчинов. Перший етап почнеться двадцятого січня і триватиме дев'яносто днів, до квітня. Другий орієнтовно з квітня і триватиме шістдесят днів, а третій етап почнеться з червня і також продовжиться упродовж шістдесяти днів. Раніше повідомлялося, що під наступні хвилі мобілізації потраплять передусім танкісти, артилеристи, оператори усіх систем і ті, хто володіє пе зе ер ка, протитанковими комплексами. Причому не тільки мобілізуватимуть вже готових фахівців, але й навчатимуть відповідним спеціальностям тих, хто їх не має. Президент Петро Порошенко окремо наголосив на тому, що в зону бойових дій повинні відправляти тільки бійців, які пройшли достатній для цього вишкіл. Також з дві тисячі п'ятнадцятого року відновлять строкову службу в армії. Термін служби складатиме півтора року, а тих, хто має вищу освіту – один рік. Призиватимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Строковиків не повинні відправляти в зону АТО. Це де-факто буде просто підготовка якісного резерву, зазначив президент. Російський гуманітарний конвой, уже десятий за рахунком, у складі якого понад сто вісімдесят автомобілів, прибув на територію України, у Луганськ і Донецьк. Російська сторона твердить, що вантаж містить харчі, будівельні матеріали, медикаменти і новорічні подарунки. Українські прикордонники не змогли провести процедуру контролю й оформлення у повному законному обсязі, інформує Держприкордонслужба. Українська сторона в суботу, двадцятого грудня, повідомила, що готова взяти участь у оформленні вантажу російського гуманітарного конвою за умови дотримання російською стороною всіх вимог українського і міжнародного законодавства. Дотепер жодний такий конвой не був оформлений відповідно до загальновизнаних норм. Вміст вантажівок залишається українській владі невідомим. Суд залишив українську військову льотчицю Надію Савченко під вартою. Таке рішення було ухвалено на засіданні двадцять другого грудня. Підсудну знову не доставили до зали суду. Вона спілкувалася за допомогою відеозв'язку. В залі були присутні троє депутатів Верховної Ради від фракції «Батьківщини» – Григорій Немиря, Олексій Рябчин та Іван Крулько. Було зачитано звернення українського парламенту до Держдуми Росії з вимогою звільнення полонених.
Нагадаємо, що захист наполягає на незаконності кримінального переслідування Савченко, необґрунтованому утриманні її під арештом і просить апеляційну інстанцію скасувати постанову Басманного суду про продовження арешту до тринадцятого лютого. З тринадцятого грудня Надія Савченко голодує, оскільки до неї не пускають лікаря і не передають ліки. Київ із робочим візитом відвідав президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він прибув на запрошення Петра Порошенка. Під час зустрічі з українським президентом Лукашенко, зокрема, запевнив, що Мінськ готовий надавати Києву посильну допомогу у вирішенні існуючих питань.
Если нужно будет, я вам еще тогда сказал, Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то, скажи. Мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. Все, что, все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра. Не только потому, что товарооборот, а потому что мы соседи, мы рядом живем, мы родные люди.
Президенти домовились про створення спільного українсько-білоруського телеканалу. Президент України повідомив, що вже поставив відповідне завдання міністру інформаційної політики. Петро Порошенко подякував своєму білоруському колезі за підтримку територіальної цілісності України, а також за невизнання фейкових виборів другого листопада. Водночас Олександр Лукашенко підкреслив, що Білорусь завжди була на боці миру в Україні.
Святий Миколай може залишитися без даху над головою. На Косівщину в резиденцію чарівника щороку приїжджає безліч діток. Вони отримують неповторні враження і подарунки від чудотворця. Проте влада хоче позбавити дітей свята, а святого Миколая – маєтку.
Діти їдуть до Миколая, діти хочуть чуда. А сільський голова та депутати Пістиня хочуть грошей. Тому розробили генплан села, в якому маєток чарівника переходить до комунальної власності.
А хто десь хоче якісь має приватні інтереси, хоче під цей проект якісь просто собі земельні ділянки якісь виділити, ну то цим Бог і суддя. Я думаю, Всевишній все одно керує нами.
Поки свята, чарівник з його помічниками не хочуть захищатися та піднімати бюрократичні питання, але опісля просять небайдужих підтримати тих, хто дарує дітям чудо.
Будемо піднімати громадськість, якщо буде, якщо буде так гостро завиникне таке питання, то будемо після вже, нехай Бог нам допоможе ці свята відсвяткувати, а після свят вже будемо думати, вирішувати.
Чернівецькі громадські активісти вже закликають колег з усієї Bukovina не забувати чарівників одразу після свят і підтримати їх у боротьбі за хатинку.
Вони мають бути все-таки до певної міри автономними, але, ну, звісно, з боку держави має бути підтримка саме таких місць, ну, де люди вірять у маленьке чудо.
А з вікна чарівника видніється коло чеснот, які притаманні українцям. Від їхньої сили палає вогонь, що гріє навіть узимку. Люди, які створили цю хатинку, мають надію на те, що владникам вистачить мудрості та справедливості, а активістам – терпеливості і віри, аби маєток залишився у державній власності. Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Нагороди знайшли своїх переможців. У Чернівцях обрали кращі роботи тридцять третьої виставки «Буковинський розмай», а також визначили лауреатів та дипломантів мистецького конкурсу «Нові імена».
Рік завершується. Час підбити підсумки культурного життя краю. Свої премії отримали учні художніх шкіл області, роботи яких були представлені на виставці «Буковинський розмай». Юна художниця Крістіна – одна з переможців конкурсу. Вона зобразила на своїй картині під назвою «Герої не вмирають» події на сході країни.
Моя робота характеризує Західну і Східну Україну. Західна Україна – білі ромашки, тому що там немає ні крові, ні страждань, ні війни. А червоні маки характеризують війну, страждання, кров, втрати близьких людей.
А робота Людмила зроблена у жанрі вітраж. Це декоративна композиція зі скла. Раніше дівчина вже брала участь у конкурсах та перемогла вперше.
Це як ілюстрація до твору Шевченка «Мені тринадцятий минав». Це саме з кусочків скла складена композиція, і також деталі промальовано, адже неможливо вирізати такі малесенькі деталі з скла.
Всього у конкурсі взяли участь чотириста вісімдесят два учні, п'ятдесят з них обрали переможцями у семи номінаціях.
Номінації маємо графіка, живопис, пленерні роботи, рекламний плакат, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Також роботи в цьому році перший раз представлялися за єдину Україну, де учні малювали такі патріотичні роботи.
Також вручили премії лауреатам та дипломантам конкурсу «Нові імена». Ярослав з дитинства грає на баяні. Любов до музичного інструменту йому передали батьки. Результатами конкурсу хлопець задоволений.
Дуже було гарно проведення, дуже було все тепло до нас прийняли, дуже гарно було сплановано, дуже, дуже цікава сцена, дуже хороші члени журі, дуже привітливі. Конкурс взагалі цікавий, всім раджу на нього поїхати, подивитись, дуже багато для себе нового дізнатись. В загальному дуже багато для себе дізнався і всім бажаю також подивитись більше всього.
Уже не перший рік ПАТ «Чернівцігаз» займається організацією конкурсу «Нові імена». Вони запровадили стипендії для переможців, щоб підтримати молоді таланти Bukovina.
Насправді Bukovina завжди відзначалася великою кількістю митців, художників, співаків, але в ці тяжкі часи треба, щоб хтось їх все-таки підтримав, тому що насправді це найбільш незахищена частина нашого суспільства.
Усього у фінальному конкурсі, що відбувся у Києві від Чернівецької області, було дванадцять учасників. Юрій Гомонович, Микола Астафій, Чернівецький промінь.
На центральній площі Чернівців освятили різдвяну шопку. На заході було чимало городян, представників різних конфесій та громадських організацій. Дерев'яний будиночок, в якому головні дійові особи Різдва Христового, має розмір два на три метри, шістнадцять фігур, які відтворюють народження Ісуса, виготовлені приватними підприємцями та скульпторами. З обох боків шопки розмістили ялинки та прикрасили їх іграшками, створеними дітьми із школи-інтернату. Вертеп стоятиме на центральній площі до п'ятнадцятого лютого, свята Стрітення Господнього, коли завершується цикл різдвяних свят.
Таким був понеділок. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. У Чернівцях попрощалися із загиблим на сході волонтером Романом Шлюсаром. Буковинські захисники розповіли про своє перебування у зоні АТО. Резиденцію Святого Миколая хочуть перевести в комунальну власність. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимо.